Сьогодні у парку Шевченка. І тут зробили цікаву площадку для скейтбордістів, для самокатів. Діти мають де забавлятися. Ось. райд парк крапка ком крапка ю а. Ось такий парк. Ось такі гірки. Тільки зараз така пора, це ранок, немає дітей, але ось таке тверде покриття, бетонне. Ось такі різні гірки. Ось учасник руху. Ось такий тут невеличкий острівець, дерева. О. Гарно, лавочки різні. Гарне місце. Можна приходити з дітьми, брати скейтборд, брати самокати і можна тут пробувати щось витворяти. Отже, приїжджайте в Чернівці, парк Шевченка, райд парк крапка ком крапка ю а.